Йо, друзі, всім привіт! З вами як завжди UPA_UA, і сьогодні я буду в Брукхейвені пранкувати людей. Ну, побігли першого чоловіка пранкувати. Погнали, погнали, погнали. Shadow в пар, типу, ну, погнали. Допустимо так. Вриваємось к ней в хату. Ось, бліна, почекайте. Друзі дорогі. У мене не виходить правильно поставити. Юмою. У мене не виходить щось правильно кое-що поставити таке. О! Опа! Все, я у неї в хаті. Поки вона мене не заблокувала, ми йдемо. І її пранкуємо. Блін, а де ж мені її знайти? Мені б, звісно, знайти її сейф. Але я не знаю, де в цій хаті сейф. І, блін, хоча. А ось цей сейф, я його вже знайшов. Бам! Забираємо гроші і валимо. Служба безопасности обнаружила вас. А мені то яка різниця? Е, першого ми попранкували. Давайте ще візьмемо пушку, обстріляємо тут і все. І звалимо додому. Sin live, sin of the weekend. Блін. Як правильно його ставити, цю сатану? Під назвою мішок. Якого поставити, мабуть, не, навіть не, неможливо. Будь ласка, ну постався ж ти нормально. Уберись, мішок. Ось! І валимо звідси. Боже, я себе чувствую такою макакою. Просто я така макака. Я навіть вибратися з, з, цього, з цього дому не можу. Боже, я така макака. Так, пішліть далі. Може, ось. <gasps> Я знаю, де можна хорошо звалити. Ось і через оцю. Почекайте. Та ну постався ти ровно. А ну-ка, почекайте. Тоже так нельзя. Добре, зараз. Ну, отуди мені треба, ну туди ж. Боже, та що? Ну, чого я така макака? Ну поясніть мені. Боже, я така макака, ви не представляєте. Я просто тут. Боже! Я не можу звідси вибрати. Хоча в мене є один план. Ось так от зробити собі. І все. Kill собі, так сказати, прописати, як в Майнкрафті. І тепер я на спавні, я поняв. Тепер мені треба, бліна, О, є ідея! Тут же є поліція. Я зараз можу просто банк пограбувати. Ну, я знаю, тут є секретний прохід в банк. Я зараз прям туди і іду. О, опана, бліна. Ну, пішліть в банк. Ой-ой-ой, нічого я не бачу. Ну, щось все ж таки побачив я. А тепер пішліть в банк. Я в банке. Оп, бабах, бам! Бабах нафіг. Я ограбував банк. Це просто моя тепер професія. А хтось сюди може прийде чи ні? Посадив в тюрму? Ні, я вже звалив звідси. О, гляньте, хтось тут бігає такий. Хтось такий незрозумілий. Суслік. Мені цікаво, хто ж це такий? Вообще не зрозуміло. Хто ж це такий? Хто ж це такий? Валимо, валимо, валимо звідси. У мене є ідейка, я зараз кое-куди тепнусь. Не на той дом там, де у мене був. От сюди, допустимо, все. Я звалив від нього. То мій підписник якийсь, я поняв. Тому що він за мною бігав, змусив мене, блін, тікати від нього. В мене є ідея. Погнали ще ось той дом пограбуємо, в принципі. О, коронова точка. А можна це поміняти тут надпис? Жалко, що ні, звісно. Погнали оцю хату зараз ограбуємо. А так це та ж сама, що і була, по-моєму, ні? Ні, я не хочу хати грабувати. Мені хочеться попранкувати людей, а для цього. Коли тут лодки сюди добавлять в цей довбаний Брукхевен, добратися на той острів майже неможливо. Давайте вип'ємо коли заодно. Блін, мені треба біжати, біжати. І... О, гляньте. Це що таке? Це що таке? Опана. А я знайшов якусь секретну кімнату під картою, під текстурами. І тут гляньте, раз, два, три. Тут дофігіще всяких кімнат. Люди добрі. Ля... Якась тюрма навіть тут є. Це під картою був тільки що, це жесть. Ладно, допустимо. Оце чат мені треба очистити тут в Брукхевені. Я про це знімав відосик такий. Як очистити чат в лайфхаках. Погна... Опа. А погнали у ментів заберемо вертольот. Щоб вони так не мечтали, що у них буде вертольот. А ми у них цей вертольот заберемо.
Только для преміум членів. Блін, тут треба плі- преміум цей, щоб, т- а, щоб можна було. А можна його. У мене є одна ідея. Я зараз возьму собі танка. Я. Боже, люди добрі, я взяв танка, і він. А, він щось не стріляє. Я дівочку задавив. А як стріляти, бабах? Як в ньому стріляти, мені цікаво. Що? Гляньте. Почекайте. А, все, я тепер з танком стріляюсь. Так, поїхали на. Тепаємося на хату. А, все, забійте, ніколи ми не тепаємося вже. Я хочу на ферму, чи що це таке? Е, завернуть. Точніше, не на ферму, а на гору снігу. І заїхати там на танки. Просто. Стоп. Я быстріше їду? Вроде як да. Гляньте, все, я вже на горі. Я шмальнув зараз танка. Шмальнув, уже шмальнув. <gasps> Це попа, конечно. Почекайте, а це прям зараз взяти можна без преміумів? А, конечно, блін. чотириста робуксів, конечно, блін. чотириста робуксів. Перехотілись ви, поняли, чотириста робуксів? Хрен вам, а не чотириста робуксів. Ну, блін, я думаю, вже можна, в принципі, прощатися. Людей ми вроде як попранкували. Я перетворююсь в свій обичний скін. Ну, а з вами був, як завжди, UPA_UA. Всім до побачення, люди добрі.